А жодної копійки через міську раду по гексахлорбензолу не проходило. Бо вся проблема заключалась в тому, що так, я провів цю всю постанову. Так, Верховна Рада проголосувала, указ президента. Тільки одна малесенька така деталь. Після тижня, як вийшла постанова, де сьомим пунктом було, що виконавцем і замовником робіт є міська рада, через тиждень, бо це якраз губернатор змінився, ця сьома стаття змінилася, що виконавцем і замовником робіт є обласна державна адміністрація. Тому жодної копійки по гексахлорбензолу, а це 1 млрд 400 млн, через міську раду не пройшло і не могло пройти. У мене ідея була, і ви можете це підняти в засобах масової інформації. Я пропонував, як вирішити цю проблему. Побудувати завод по переробці. Якщо хтось з тих журналістів, що пам'ятає той час, це в 2011 році було, він коштував 100 мільйонів гривень на той час. Це десь порядку 12 мільйонів доларів. Бо тоді курс 8 був. Який стоїть в Польщі, де якраз переробляли, в Британії, де переробляли, і в Німеччині, де переробляли. Але, звичайно, що це було нецікаво, тому що ніхто нічого б не заробив, так, на цьому. Тому відкинули цю взагалі ідею і витратили 1 млрд 300 млн. Чи вивозили? Так, вивозили. Яку концентрацію? Ну, ТСК не має там слідчих функцій. Я, до речі, буду по звіту доповідати Верховній Раді. Одне тільки можу сказати і озвучити вам, що є на сьогоднішній день підтверджено, що всі кошти в розмірі 1 млрд 300 млн з хвостиком – це є нецільове використання коштів.
Просто вбирають.
Нецільове. Людина, яка відповідальна за це, я її озвучую. Василь Сидорович Павлюк. Це то, що встановлено комісією.
Плав'юк?
Так. Тому що, знаєте чому? Тому що не могло державні кошти на ліквідацію гексахлорбензолу і інших хімічних відходів може використовуватись тільки, якщо це підприємство є державним, або воно є нічиїм, тобто безхозним. Полігон же, який знаходився гексахлорбензолу, він не відносився ні до першої, ні до другої категорії. А він чітко був закріплений за приватною структурою, яка називається Галео. Тому от використання всіх цих коштів є нецільовим.